Всім привіт! Мене звати Марина, і зараз я з вами поділюсь останніми новинами з будівельного майданчику житлового комплексу Метрополіс за грудень. Будинок №3. Прокладання електромереж для освітлення місць загального користування, влаштування навісного вентильованого фасаду, влаштування світлопрозорих огороджувальних конструкцій, прокладання пожежних слаботочних мереж місць загального користування, монтаж трубопроводу, укладання плитки на підлогу в місцях загального користування. Паркінг під будинком 3. Влаштування вентиляційної системи, монтаж інженерного обладнання в технічних приміщеннях, монтаж магістралей, монтаж повітроводів димовидалення, монтаж системи пожежного водопроводу. Будинок №4. Влаштування залізобетонних конструкцій, армування та бетонування вертикальних, горизонтальних елементів будівлі, монтаж сходових маршів, монтаж вентиляційних блоків. Паркінг під будинком 4. Армування та бетонування горизонтальних та вертикальних конструкцій. А це були новини з будівельного майданчика житлового комплексу Метрополіс. Дякуємо всім, хто залишається і продовжує будувати своє світле майбутнє разом з нами.